Розділ 13. Страж на стіні. Того ж дня міс Радкліф розповіла мені про ті події, які послугували підґрунтям того, що сталося. Наскільки вона зрозуміла з радіоповідомлень, політичні і релігійні демонстрації як сіонітів, так і мусульман переросли у справжнє повстання. Потім, у п'ятницю 23 серпня, мусульмани почали нападати на різні юдейські громади. Саме того дня почалася наша облога в Махане Єгуді. Досі силам безпеки не вдалося взяти ситуацію під свій контроль. За попередніми підрахунками було вбито приблизно 200 людей, у більшості юдеїв, але також і кілька арабів. Що іще гірше, додала міс Радкліф, Верховного комісара Великобританії немає в країні, але за останніми повідомленнями він знаходиться на шляху назад. Ще 3 дні обстановка в місті залишалася без змін. Двері і віконниці були зачинені, а вулиці порожні. Над усім нависла напружена, неприродна тиша, що порушувалася тепер уже звичним звуком стрілянини. Потім у четвер увечері 29 серпня по радіо об'явили, що повернувся Верховний комісар. Можливо, тепер буде вжито якихось заходів, прокоментувала Ніжмех. Рано вранці наступного дня міську тишу порушив новий звук – різкий скрекіт кулеметної стрілянини. «Кулемети!» – вигукнула міс Радкліф. «Мабуть, це британські військові сили. Ні в арабів, ні в юдеїв кулеметів немає». Близько полудня ми почули звуки транспорту, що наближався. Я обережно визирнула крізь щілину в стулці. Дорогою їхала британська бронемашина з кулеметом. За нею відкрита поліцейська машина приблизно з десятком поліцейських, озброєних гвинтівками. Ці дві машини прослідували повз будинок і завернули за ріг у тому напрямку, звідки я прийшла з Махане Єгуди. Приблизно через 5 хвилин із того боку почулося кілька кулеметних черг. Потім знову запанувала тиша. Далі протягом дня ми чули, як то в одному, то в іншому напрямках раптово виникала, але через деякий час затихала стрілянина. У суботу, 31 серпня, уряд об'явив, що ситуацію взято під контроль і що мешканцям усіх районів дається 24 години, аби розібрати барикади, які вони звели. Ближче до вечора люди почали виходити з будинків, і на вулицях знову залунали голоси. Повільно, але впевнено, життя поверталося у своє нормальне русло. Тієї ночі я зайшла до кімнати Ніжмех. «Ніжмех», почала я, хочу поставити тобі кілька запитань, що їх хотіла задати вже давно, відносно того, що трапилося в Данії, коли Господь уперше сповнив мене Святим Духом.
З того часу, як я приїхала до Єрусалима, закінчила я, я бачила багатьох жінок, одягнених подібним чином із глечиком на голові, але так і не побачила саме ту жінку. Міс Крістенсен, ви мене справді здивували. Ви точно описали одну з дій арабського весілля. У дитинстві я не раз бачила таку сцену. Але чому Бог показав мені це? Ніжмех трохи помовчала, потім сказала. Багато років я просила Бога вислати кого-небудь для турботи про бездомних дітей у цій країні, у його власній країні. І ось він привів вас, щоб допомагати тут людям, дітям, жінкам, можливо, й іншим теж. Якщо ви не перестанете слухатися його і слідувати за ним скрізь, куди він вас веде, то я впевнена, що одного прекрасного дня ви побачите ту сцену, що її описали. Але Ніжмех, вигукнула я, я пробула тут майже рік, і все, що мені вдалося зробити, це врятувати одну маленьку дитину. Коли я лишень замислююся про все, що потрібно робити, то не впевнена, що зможу потурбуватися й про інших дітей. Міс Крістенсен, я вірю, що ви закладали фундамент того, що Бог передбачив для вас. А закладання фундаменту – це майже завжди найважча частина будь-якого будівництва. Також пам'ятайте, що Бог не вчить нас двічі одному й тому ж уроку. Ті уроки, що їх ви засвоїли з Тіквою, Бог не повторюватиме з кожною наступною дитиною, яку вам пошле. Можливо, ти й права, Ніжмех, але зараз я не відчуваю, що це завдання мені під силу. Наступного дня я вирішила, що можна безпечно повернутися до Махане Єгуди. Тіква розпочала цю подорож, ідучи поруч зі мною, а закінчила, як завжди, у мене на плечах. Шошанна, Віра, Ефраїм і його родина. Як у них справи? Чи не трапилося з ними чого? Раніше я не усвідомлювала, як багато вони для мене значать. Визирнувши з відкритих дверей свого магазину, Шошанна побачила нас і вибігла привітатися з нами. «Слава Богові!» – вигукнула вона. «Ви живі й здорові! Ми всі думали, що вас убили. Де ви були?» Я розповіла їй, що лишалася у квартирі, доки не закінчилася вода, а потім пішла з Тіквою до Мусрари. «Ви пішки пішли до Мусрари з Тіквою? І на вас ніхто не напав?» Шошанна не могла повірити. Я помолилася і попросила Бога про захист, пояснила я. Потім, коли я зовсім знесилилася, Бог вислав нам на допомогу людину. Людину? Яка людина могла зробити це? Шошанна, чи повіриш, Бог вислав мені на допомогу? Я завагалася. Янгола.
Янгола? Шошанна на мить пильно поглянула на мене. Чи вірю я? Я скажу вам, у що я вірю. Ніхто не міг цього зробити, крім Янгола. У цей момент відчинилися двері Віри, і вона вийшла закутана у свою шаль. Вона всохла ще більше. «Хабибті, хабибті», – сказала вона, погладжуючи мою руку. Потім склала свої руки ніби для молитви і поглянула вгору. Я зрозуміла, що вона дякувала Богові за моє благополучне повернення. Намагаючись використати всі свої мовні пізнання, вона продовжила. «Я спати», – вона поклала голову на руки, – «я спати. 5 день, 6 день не їсти, вода». Вона витягнула пальці, аби показати міру, приблизно склянку, як я здогадалася. В той самий час Шошанна забрала Тікву в магазин і чистила їй банан. Коли я побачила нелицемірну радість двох своїх сусідок із приводу мого повернення, мої очі наповнилися сльозами. Тепер я напевно знала, що мене прийняли. Я вже не була язичницею-порушницею, я була своя. Це був мій народ. Я належала їм, а вони належали мені. Я піднялася у свою квартиру й оглянула дивне зібрання речей. Пофарбоване білою фарбою ліжечко, англійський візок, крісло-качалку, примус, пляшки на полиці. Це було схоже на повернення до своїх старих друзів. У кожного предмета була своя власна історія. Я згадувала той магазин, де його придбала, і скільки часу витрачала на торги. Як добре знову бути вдома, сказала я сама до себе. Наступного ранку ми з Тіквою відправилися у знайому подорож на пошту. Люди знову заполонили вулиці, а магазини були відчинені. Я йшла повільніше, ніж зазвичай, отримуючи задоволення від видів і звуків, котрі полюбила. Я затрималася перед невеликою ювелірною крамницею, де мою увагу привернув літній юдей, який зосереджено схилився над дорогоцінним камнем, обробляючи його. Я здивувалася спритності й точності його рухів. Подумати тільки про час, що його він витрачає на обробку всього лише одного каменю, міркувала я. Подумати лишень про роки, що їх він витратив на те, аби опанувати свою майстерність. Моя свідомість переключилася на власну турботу про Тікву. Хіба це не було школою для мене? Мимоволі я схилила голову. Господи, якщо в тебе є й інші дорогоцінні камені тут, в Єрусалимі, які потребують моєї уваги, я готова.
Я відчула, як Тіква потягла мене за руку. «Мама, вгору», – сказала вона. Нахилившись, я підхопила її і висадила її на свої плечі, і ми продовжили нашу подорож на пошту. Я не була впевнена, що під час заколоту наша пошта надходила, але із великою радістю виявила термінову телеграму від мами. Новини з Єрусалима дуже хвилюючі, і я не отримала від тебе вістей ось уже 2 тижні. Чи ти в безпеці? Можливо, тобі щось потрібно, гроші чи їжа, як я можу тобі допомогти? Повернувшись додому, я розклала мамине послання на столі і знову перечитала його у роздумах, як відповісти на кожне запитання. Чи я у безпеці? Так, слава Богу, я в безпеці. Не лише в безпеці, але жива, здорова і щаслива. Чи потрібні мені гроші? Я відкрила свого гаманця. Там було майже $3. Я вже заплатила за квартиру, у банку в мене лишилося приблизно $6. Ні, гроші мені не потрібні. Чи потрібна мені їжа? Я оглянула полиці. Там були масло й хліб, маслини, інжир, помідори, кілька яєць, коробка сардин, банка молока, були також цукор і кава. Ні, їжа мені не потрібна. Я дістала папір і почала писати мамі листа. Кілька сторінок у мене пішло на опис моїх пригод під час заколоту й повернення у Махане Єгуду. Потім я написала: «Ти запитуєш, як мені допомогти. Я вірю, що є деякі речі, котрі ти, як кожен християнин, можеш зробити. Посеред усіх битв Бог показав мені дещо, що зовсім змінило мій світогляд. Я раптом усвідомила, що ми, християни, маємо борг, котрий століттями залишався неоплаченим перед Єрусалимом і Ізраїлем. Завдяки їм у нас є Біблія, пророки, апостоли, сам Спаситель. Надто довго ми забували про цей борг, аж ось настав час почати його сплачувати. А зробити це ми можемо двома способами. Насамперед, нам слід покаятися в наших гріхах проти Ізраїлю, в кращому випадку в наших невдячності та байдужості, в гіршому в наших відкритих презирстві і гоніннях. Потім, із істинними любов'ю й турботою ми мусимо молитися так, як нам говорить співець псалмів, про мир Єрусалимові, пам'ятаючи, що мир лише тоді прийде до Єрусалима, коли Ізраїль навернеться до Бога. Бог показав мені, що відтепер молитися таким чином про Єрусалим буде тією найвищою формою служіння, що її я можу йому запропонувати.
Після цього я взяла долоню тікви, поклала її на нижню частину сторінки і обвела контур руки й пальців, поруч написала «Тіква теж передає тобі свою любов». Повертаючись на пошту наступного ранку, аби відправити мамі листа, я призупинилася, щоб поглянути на тепер уже такі рідні обриси стін старого міста. Як би я почувалася, коли б мені довелося стояти там у якості стража, терпіти палючу спеку дня і безмовний холод ночі? Виконувати таке завдання іноді дуже стомливо й самотньо, подумала я. Стіни такі широкі, напрямків, звідки може підійти ворог, так багато, але, мабуть, і сторожі багато, ціла армія, що стоїть пліч-опліч. Господи, допоможи мені зайняти своє місце стража на стінах.